І так, хлопці та дівчата, хочу продати Мегана. Renault Megane, дванадцятий рік, знаходиться в Естонії, Таллін. Пробіг майже двісті тридцять тисяч, шестиступка, газ, бензин один і шість. Купував я цю машину для роботи в таксі в двадцять третьому році восени. Проїхав я на ній сімдесят п'ять або вісімдесят тисяч за один рік і один місяць. Зараз купив собі другу автівку, а цю хочу продати. Якщо хтось з моїх глядачів захоче купити, це буде унікальне предложення тільки для тих, хто дивиться відео на Ютубі. Хочу її продати за три тисячі євро. Купляв я її за майже за п'ять, поставив газ за тисячу і ще зробив, знаєте, що дуже багато. На ста сімдесяти п'яти тисячах е, е, міняв ремень ГРМ, помпу, е, фазорегулятор. По ошибці на машині висвічувалася ошибка, коли її заводили. Зараз жодної помилки немає. Робе, робе все добре. Ось. Ось пробіг двісті двадцять дев'ять тисяч. Кондиціонер працює, все працює. Ну, все працює. Є підігрів сидінь, електрозеркала, клімат-контроль роз, роздільний, шестиступка, сцеплення живе. Внутрі я купляв сюди ева-коврики. До речі, теж дорогі. Десь коштують сто євро приблизно. Ось такий салон. Так це виглядає ззаді. Я її тільки що сполоснув, ну, звісно, треба буде добре помити. Так, резина купляв, оце зимнє колесо купляв, купляв коли восени купляв, поставив. Спереду зовсім нова резина літня, купив неділю назад. Е, неділю назад або дві було заміні, поміняні ступічні підшипники, е, тормозні диски і колодки нові. На ста сімдесяти п'яти тисячах мінявся рычаг лівий, правий, наконечники, удлинители наконечників, стойки стабілізатора мінялись приблизно десять тисяч тому. Ззаді мінялися пружини, коли я ще тільки купив. Е, також, так, це було на ста сімдесяти п'яти тисячах, на двісті, там щось двісті десять или двісті, ну, примерно двісті п'ять — двісті десять.
двісті п'ять двісті десять мінялися е, форсунки газові, і я міняв три свічі. Була проблема, що пло- пропуск воспламенения, е, висвічилась ошибка. І, в общем, поки ми, е, я поняв, що це проблема в форсунках, поміняв свічі, поміняв катушки і потім тільки замінив форсунки. Форсунки проїхали двадцять тисяч після заміни. Ось такий, в общем, двигун. Там є якісь запотівання в ньому. Там теж. Ну, для того, щоб цих запотівань не було, треба знімати клапанну кришку і там міняти якісь уплотнительні кольця. Я цього робити не буду. Є, такі є. Так, радіатор кондиціонера новий, тому що я попадав на цій машині в невелике Д Т П. Решітка оця ось теж нова. Я збив оленя, решітку замінив. Ось бачите, оце від того Д Т П є скол на фарі і підігнутий капот. До мене вже був крашений, по-моєму, капот, і ця сторона тут щось крашене, або дверка передня, задня, то що ця ось, це ось стекло, воно не родне, бокове. Лобовуха родна, кстати. Лобовуха ціла, но є ось така ось невеликий он скольчик є, оце ось він. В общем, зовсім нічому він не, не заважає. По машині все працює, туманки працюють, ходові огні працюють, світло працює. Що я хотів ще додати? Розхід, коли я, ну, коли таксував по городу, десь був десять газу. Якщо за містом їздити, то, мабуть, буде розхід десь вісім. Також є отут ось прим'ятость. Це я вже прим'яв, зацепив стоп. Ось ця є прим'ятость. По кузову, да, є ще якісь там мелкі сколи. Ось. Газ влазить п'ятдесят два літри газу. Запас хода п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят кілометрів, якщо місто. Ну, місто, якщо місто за місто. Якщо за містом, то проїдеш і більше шестисот. В общем, такий багажник. Запаска йде з машиною, нова запаска, ключ я заберу. Огнетушитель оставлю. Жилетку тоже оставлю. В общем, такий багажник, є фаркоп. Не знаю, чи розетка працює. Є розетка. В общем, такий меганчик. Добавлю, що ну, з той сторони є прим'ятость по кузову. Ну і з той сторони, може, теж є якісь мелкі. Ось тут ось бачу, якась цяточка є. Ось тут ось є подряпинка. І оце ось, я бачите, я таксував, ставився плафон. І від плафона осталися потертості. Я їх пшикнув з балончика. Ну, типа, в общем, пойдет.
От, ну і тут є, ось бачите, дуже ось це я за щось зацепився. Чуть-чуть випирає тут ось бампер. Ну, в общем, як, машина для роботи, там не знаю для чого. Там, в принципі, пойдет і для, для, для сімейних поездок, ежедневных, не ежедневных. три тисячі євро для зрителей мого каналу. Кому цікаво, оставлю Instagram, пишіть. Е, пишіть. Ну, ціна на даний момент ця остаточна. Дешевше буде, якщо її не продам там через півроку.